Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили.
Діти, подивіться, скільки до нас завітало гостей. Давайте з ними привітаємось.
Добрий день!
Доброго дня, дітки!
Починається заняття, попрацюємо старанно, щоб почули ми в кінці, що у нашій дружній групі діти просто молодці. А давайте розпочнемо наше заняття словами-привітаннями один до одного.
Ось зібрались ми у круг, я твій друг і ти мій друг, міцно за руки візьмемось, один одному усміхнемось.
Добре. До нас у групу прилетіли метелики. Яких вони кольорів? Юліанка.
Метелики синього і жовтого кольору.
А давайте приклеїмо наші метелики на карту. Над лінією приклеюємо жовті, а над лінією сині, а під лінією жовті. Хлопчики, приклеюємо.
Жовті, жовті. У мене три. Кого у мене жовтих?
А ну, давайте я приклею вам.
Дівчатка, ще збирайте.
Знизу жовті приклеюємо.
Ще метелику забирайте, забирайте.
Приклеюємо ще сині, беріть, клейте ще сині.
Збирайте.
Не там, ну, давай сюди.
Маринко, йди. Златко. Златко.
Бери, бери, приклеюй.
Усі.
На прапор України.
На прапор України, добре. Так. Україна. Присядьте. Тепер присядьте на лавочку.
На стільчика, Тетяна Іванівна, у кого немає.
Україна – це наша батьківщина, це край, де ми народилися. Вона має свої обряди, символи, традиції. А хто мені розкаже вірш про Україну? Тюк.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина.
Молодець. А зараз я вам розповім цікаву легенду.
Створив Бог на світі звірів прудкими, сильними, птахів із крилами, які допомагали їм літати високо в небі. Тільки людині він не дав ні великої сили, ні крил. Зажурилася людина і прийшла до Бога, почала нарікати на свою долю. Бог вислухав скарги людини на важке життя і сказав, що має вона найцінніший скарб – це мова. А ми з вами, діти, хто?
Українці!
Живемо у вільній і незалежній державі Україні. А Україна в нас красива і багата, як і мелодійна душа українського народу. А зараз для вас сюрприз. Сашику, чий спів?
Ми спів прослухали солов'я.
Солов'я. А чи подобається вам, як щебече соловейко?
Так.
А хто розкаже вірш про солов'я? Злата.
Дуб у гаї соловейко виспівує, слухаю ніжне звучання, чистою щирою річ українською, чую, як він щебетає.
До гостю повернись. А хто скаже, чому говорять, що наша мова солов'їна? Скажи, сідай, Сашко.
Гарна пісня солов'я.
Молодець. А хто згадає, як ще кажуть у народі про нашу мову? Сашко.
Наша мова калинова.
А чому наша мова калинова? Василенко.
Бо калина – це оберіг України, і з калиною пов'язано багато обрядів і звичаїв.
Молодець. А тепер трішки відпочинемо. Зробимо фізкульт хвилинку.
Ми крокуєм, ми крокуєм, Україною мандруєм. Ось побачили Карпати, як вершину нам дістати. Заглядаємо в озерця, як дістати нам венця. Підрівняйтесь, посміхніться, батьківщині поклоніться.
Присядьте. Гостя, давайте з нею познайомимось. Хто ти, дівчинко маленька?
Я калинка чепурленька.
Незабаром Калинка піде до школи. А тепер вона навчиться розпізнавати перший звук у слові. Калинко, з якого звука починається твоє ім'я? Дітки, Калинка не знає. Допоможемо їй?
Так!
Визначте, з якого звука починається ім'я Калинки.
Юліанка.
Ім'я Калинки починається зі звука К.
Зі звука К. Молодець. А тепер визначте, з яких звуків починаються ваші імена. Златка.
Моє ім'я починається із звука З.
Зі звука З. Василинка скаже.
Моє ім'я починається зі звука В.
Добре. А хто ще скаже? Сашик скаже нам.
Моє ім'я починається зі звука С.
С. А С у нас голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний. А у кого починається ім'я на голосний звук? Давайте повторимо спочатку голосні звуки.
А, О, У, Е, И.
А тепер у кого починається, ну, ім'я з голосного звука? Сашка.
Моє ім'я починається зі звука О.
Зі звука О. Молодець. А тепер Калинка знає, з якого звука починається її ім'я?
Так. Моє ім'я починається зі звуку К.
Добре, сідай. А тепер ми будемо розповідати за картинкою, що ми бачимо на картинці, будемо розповідати, складати речення. Давайте присядьте за столики. Будемо викладати. Ми йдемо, сідаємо. Вася.
І мене теж.
Дивимося всі на картинку. Хто мені придумає речення? Сашик мені придумає.
Біля хати ростуть соняшники.
Скільки слів у реченні біля хати?
Біля хати ростуть соняшники.
Скільки?
Чотири.
Чотири. Викладуємо: біля хати ростуть. Біля хати.
Біля хати ростуть соняшники.
Біля хати ростуть.
Хати ростуть соняшники.
І в кінці ставимо цифру. Скільки слів у реченні? Біля хати ростуть соняшники. А в кінці в нас цифра? Що? Це у нас речення просте чи складне?
Поширене.
Поширене чи просте чи поширене?
Поширене.
Поширене. А хто мені придумає просте речення? Юлька.
А далі крапка.
Червоні. Саша крапку клади.
Скільки слів у реченні червоні маки, Юлька?
Два.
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 Добре. В кінці ставимо цифру
Два. Кладемо два. А що два? Два. Червоні маки.
червоні, Сашко, маки. А це нам вже не потрібно. В кінці в нас що?
Два.
Крапочка. Маринко, червоні маки.
П'ять.
Червоні маки.
А три.
А тут у нас крапочка. Скільки слів у реченні?
Два.
Придумай. Давай, скажи.
Мама.
Що ти бачиш на картинці?
Червоні маки. Наша в українському одязі.
Добре.
Біля хати.
Скільки слів у реченні дівчинка в українському одязі?
Чотири.
Чотири. Викладуємо.
Що, я червоні маки.
Дівчинка.
Чотири.
Дівчинка в українському одязі.
Червоні маки. Червоні маки.
Дівчинка українському одязі.
Дівчинка в українському одязі.
Дівчинка в українському.
Скільки слів у реченні?
Чотири.
Чотири. Хто ще придумає речення?
Не так. А ще і ще перші три двоє.
Юлька Кур.
Туйко.
Подивіться, що ви бачите?
На екрані.
Що ви бачите на екрані?
Калину.
Калину. Що ви можете розказати мені про калину? Якого кольору ягідки, Сашка?
Ягідки червоного кольору.
Якого кольору листочки? Дивишся на екран.
Тетяна Михайлівна.
Ягідки ростуть на гілоці.
А скільки їх на гілочці?
На гілоці їх багато.
Добре, у народі кажуть, що без калини нема України. Ось чому наша благодатна земля пригорнула цей кущ і розселила по всій Україні. А тепер встали і сіли собі за лавочки.
На лавочку.
На метруна.
Анна Василівна.
Позирай на Тетяну Іванівну.
Посадиш біля хати калину,
Будеш мати долю щасливу.
любиш Україну, посади калину.
Посади калину.
Дівчинка у вінку,
Мов калина у цвіту.
мов калина у цвіту. Щоки червоні.
Як китяє калину.
А зараз ще трішки відпочинемо і будемо робити аплікацію. Встали, ще раз робимо фізкульт хвилину. Ми
Крокуєм, ми крокуєм.
Ми з вами зробимо аплікацію. Листочки і гілочки ми виготовили на попередньому занятті, і тісто ми виготовили, а тепер будемо гілочки приліплювати на листочок і робити китяги калини. У вас на столиках зараз, як ви сядете, є тісто в кожного. Беремо тісто, відщеплюємо круговими обертами долоньки, робимо круг. І так собі Кульку робимо.
Кульку.
І так собі багато робимо кульок. Ставимо кульки на тарілочку і потім будемо ліпити на гілочки. Дивіться, так приліплюємо. І будемо утворювати китяги калини. Багато-багато ми наробимо кульок, а вони приліплюють. Я вже зробила на одну гілочку, далі робимо на другу гілочку. Хто скільки буде хотіти багато, і буде так наклеювати. Гілочки в руку, в одну руку гілочки, а в іншу руку клей. І наліплюємо гілочки на листочки. Бачите, як у мене вийшло? Ану, подивіться ще раз. Три гілочки на листочку.
Анна Дмитрівна, у мене не тут.
Робимо, ліпимо і наклеюємо. Так.
У мене все.
Так. Ще одну приліплюємо. Давай, Маринко, я тобі допоможу.
Не там, де
Ще одна.
От не видиш, як там намальовано.
Давай сама. Давай, Вася. Так. Ти не наклеїш.
Я кажа.
Відщипуємо тіста круговими обертами.
Чи є така земля лише у нас на Україні?
Росте калина при долині.
Вася, приклеїй собі.
Голосно.
Приклеюємо на гілочки. На іншу гілочку приклеюємо.
Де така ще є земля, білі лінії ставочку, де Ще є земля, соловейко у садочку.
Салфетки, руки витерли. Салфетки беремо, витираємо руки. У всіх на столах є. Так.
Ну, не бійся.
Витираємо ручки в салфетки. Чисто мило.